Слава Україні, слава Збройним силам України! Дякуємо вам за захист нашого суверенітету. Отже, закінчуємо сезон 2022, але хто закінчує, хто ні, і висаджуємо або продовжуємо висаджувати красу, яку вже будемо спостерігати і милуватися нею в наступному сезоні, наступного року, який обов'язково буде переможним для України. Отже ж, хочу вам показати і розказати. Є в мене, висадила я минулого року, не минулого, позаминулого, звісно, що тюльпани різні, але я собі так висадила і не дуже задумувалася і зберігала назви. Просто для квітування, щоб мені були. Але вони мені так сподобалися, жовті, оці махрові, прекрасні, пречудесні, що я взяла і вирішила собі зробити таку клумбочку невелику з такого плану тюльпанів. Жовтих, жовтогарячих, червонуватих. А ще й мене сусідка взяла і посадила теж. В неї якраз такі і, ну, чи вона намірено купила, чи так потрапили їй жовті і жовтогарячі. І це так було гарно, коли вони в масовому такому насадженні. Тож я знайшла, встигла ще знайти, що не розібрали. І от взяла собі отакі намірено три сорти тюльпанів. Насправді їх більше, це три, але в упаковці 6 чи то 5 штук, тобто нормально так вийде мені. Гарна така полянка тюльпанова, яскрава, яскрава, яскрава. Ну і крокуси пару купила. Отже, приїхали мені такі тюльпанчики. Я, правда, не впевнена, подивившись на їхній розмір, <laughs> що вони будуть квітнути наступної весни. Дуже-дуже на це надіюся. От, що вони мені все ж таки заквітнуть. Побачимо. От, тому посаджу і збережу назви і буду чекати наступного сезону так, як і ви. А ви розкажіть, чи ви вже повисаджували всю красу, яку планували, і чи є у вас такі полянки тюльпанові чи нарцисові, полюбляєте так, чи полюбляєте різний мікс. Буде цікаво. Дякую вам і па-па.